Всім привіт! 13 травня 2025 рік. З вами компанія Електромотор. Пропонуємо мотопомпи бензинові FORTE FP20S C та FP30C. Дані мотопомпи бензинові, мають чотирьохтактні двигуни. Як я дивлюсь, двигуни практично одинакові на 6,5 кінських сил має обидві мотопомпи. Да різний діаметр всмоктування. FP30C у нас 80 мм діаметр. FP20C 50 мм. Отак, як я одійду, бачите, так дуже гарно видно, що різний діаметр. Мотопомпи мають ручний запуск. Де, як я говорив, різний діаметр всмоктування, да трошки мають різну потужність. О. Ще раз покажу от технічні характеристики. Так що, друзі, кого зацікавило, заходьте на сайт Електромотора. Ціна на сайтах скрізь одинакова. Да телефонуйте 063 426 10 10. І будете мати такого надійного помічника, як бензинову мотопомпу FORTE. Всім мирного неба. До гарних покупок.